Їх називають українськими шпигунками, терористками, екстремістками. Їх кидають за ґрати, погрожують забрати дітей і тиснуть на їхні родини. Іноді навіть не в Криму, а у Херсоні, в Запоріжжі, викрадають і везуть в окупований Росією Крим. Вони не солдати, вони медсестра, пенсіонерка, філологиня, юристка. Але сьогодні саме вони стали ледь не основною загрозою для окупаційного режиму. У цьому відео ми розкажемо, чому зростає кількість затриманих у Криму жінок, за що їх переслідує Ф С Б і що це говорить про справжню реальність на півострові, де за прокремлівською пропагандою усі хотіли в Росію. Ви дивитеся проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і далі про все детальніше. За останній рік в окупованому Криму значно зросла кількість випадків переслідування жінок. У списках політбранок щонайменше двадцять п'ять людей. Загалом більше переслідувань стало після двадцять другого року, а з другої половини двадцять третього року правозахисники відслідковують посилення репресій саме щодо жінок. Тобто на сьогодні вже можна говорити, що це окремий напрямок роботи Ф С Б. Найпопулярніша стаття, яку використовують проти українських жінок – державна зрада.
Власне, це якраз дуже схоже на чотирнадцятий рік, коли Росія намагалася всім розказати, що Крим хотів начебто в Росію, але так не склалося. І, власне, тоді якраз одним з символів, символів спротиву були жіночі протести. Тоді жінки виходили на акції спротиву, були у нас окремі навіть жіночі акції тоді, коли ми ставали вздовж доріг, стояли з плакатами. На той момент я ще була в Криму і сама на власні очі і бачила, і брала участь в цьому. Тому, власне, жінки від початку були, да, частиною того спротиву, який тривав в Криму. Для того, щоб якраз знищити цей спротив жіночий в очах місцевого населення, в першу чергу в очах, да, російського споживача, вони всіх цих жінок намагаються тепер показати як е, страшних бандеровів, е, що це спецслужби Росії, ой, спецслужби України.
Тобто посилення цього тиску може цілком бути намаганням окупантів показати, не існує прояву громадянської позиції, не може добровільно хтось хотіти повернути Крим в Україну, немає тих, хто проти російського режиму, усі ці жінки завербовані. Якщо подивитися, як висвітлюють ці справи, не залишається сумнівів, це елемент пропаганди. Частину матеріалів цих справ проти жінок про так звану держзраду зливають російським телеграм-каналам. І, очевидно, матеріали сфабрикованих справ потрапляють туди саме з рук Ф С Б, бо лише вони мають доступ до цих матеріалів. Це все розганяють по локальних медіа і створюють загальну картину переслідування і страху за підтримку України. Це теж один із елементів придушення. Ось, наприклад, Ф С Б показала кадри затримання двох жінок, які нібито передали українським спецслужбам відомості про військові об'єкти і військовослужбовця Чорноморського флоту. Двох мешканок Севастополя звинувачують у державній зраді. Мова про сорокадворічну жінку та її двадцятичотирирічну доньку. За версією окупантів, жінки передавали фотографії об'єктів Збройних сил Р Ф українському ГУР через месенджер.
Мешканка Ялти отримала сімнадцять років колонії за держзраду. Колишня поліцейська Людмила Колесникова приїхала з Ірландії відвідати свою хвору матір у Крим. Після похорону матері жінку затримали. У російських пропагандистських пабліках йдеться, що Колесникову звинуватили у спонсоруванні зе ес у через те, що вона відправила гроші на купівлю безпілотника і була затримана Еф Ес Бе.
Якщо подивитися <clears throat> справи, де ми маємо хоч, ну, певну інформацію, то в цих державних зрадах, так званих, фігурують будь-що від, наприклад, якогось, не знаю, маленького донату в десять-двадцять євро до, я не знаю, там, стеження за Чорноморським флотом, да, що там <laughs> жінка в віці там, шістдесят п'ять років стежила за Чорноморським флотом і так далі. Тобто навіть коли е, бачиш фабулу, да, яка виписується ФСБшниками, ну це вже, знаєте, за межами якихось навіть е, сценаріїв фільмів. Тобто ти розумієш, що просто в силу навіть можливості цієї жінки вона не могла цього зробити. Ну ти не можеш отримати так просто доступ, да, до <laughs> бази Чорноморського флоту і збирати такого рівня інформацію. Там в деяких е, справах фігурує, що збір інформації прям, знаєте, на рівні командування.
Стеження за кораблями російського Чорноморського флоту інкримінують шістдесятишестирічній пенсіонерці Ніні Тимошенко із Севастополя. На початку цього червня її засудили до шістнадцяти років колонії. Як повідомило окупаційне Еф Ес Бе, жінка у вересні двадцять другого з власної ініціативи звернулася на гарячу лінію ГУР України та запропонувала допомогу. А восени двадцять третього року вона передавала своїм українським кураторам через месенджер інформацію про військові об'єкти російської армії, а також надсилала фото та відео кораблів Чорноморського флоту ер еф. Між іншим, однією із перших жінок в Криму, яких росіяни засудили за держзраду, стала теж пенсіонерка Галина Довгопола. У двадцять першому році окупаційний суд Криму засудив її до дванадцяти років. За версією так званого слідства, Довгопола співпрацювала з ГУР і збирала інформацію про окремий авіаційний полк Чорноморського флоту. Нині Галині Довгополій вже сімдесят років. Половину призначеного терміну вона вже відбула у неволі. За цей час її етапували із Криму спершу до московського СІЗО, а згодом до колонії у Владимирській області. Фрагмент одного з листів пенсіонерки зачитала співачка Джамала в межах ініціативи «Листи до вільного Криму».
Як чорт з табакерки, на мене настрибує людина в чорному. Шапочка, маска з прорізом для очей і надписом Ф С Б. Через те, що він майже не на мені висів, я випросталася з-під нього зі словами: «А навіщо ти висиш на мені, якщо я спокійно стою?» Він залишився поруч і водночас пролунав вереск і скрегет гальм декількох різних машин. З кожної машини висипала величезна купа людей.
Я намагалася з'ясувати, хто всі вони. Мені відповіли – Ф С Б. Так я й сама бачила, що це Ф С Б.
Доволі часто затриманих жінок окупанти тримають в умовах інкомунікадо, не визначаючи самого факту ув'язнення. Найгучніший приклад цього – історія двадцятивосьмирічної кримчанки Лери Джемілової, яку затримали у травні двадцять четвертого року після обшуку у неї вдома в Джанкойському районі. Після п'ятнадцяти діб адмінарешту її передали Ф С Б, розповідала у лютому мама дівчини Ленора Ізмайлова. І з того моменту доньку жінка не бачила і про місце перебування нічого не знала. Майже через рік після затримання, у березні двадцять п'ятого, у російських пропагандистських пабліках з'явилося відео допиту двадцятивосьмирічної кримчанки з прихованим обличчям. У представництві президента в Автономній Республіці Крим тоді зазначили, що йдеться саме про Леру Джемілову. Дівчині інкримінують держзраду, їй загрожує до двадцяти років позбавлення волі. На оприлюдненому окупантами відео кримчанка говорить, що визнає провину. Але, очевидно, це визнання вона озвучила під примусом, адже Ф С Б системно використовують погрози і тиск на бранок. За спостереженням правозахисників, практично в усіх випадках сфабрикована ФСБівцями справа не обмежується лише жінкою. Це супроводжується тиском на родину. Дітей окупанти завжди використовують як форму тиску, залякують, що заберуть їх до дитячого будинку чи інтернату. Усе, аби жінка підписала потрібні Ф С Б документи.
Зазвичай ці справи будуються так. Якщо жінка, типу, підозрюється в державній зраді, ну, значить, вся твоя родина про це знала. Тому завтра ми затримаємо всю твою родину. Твого чоловіка, мати, нам байдуже кого. Тому, власне, або ти підпишеш і погодишся на все, або ні. Цей момент теж нам дуже важливо усвідомлювати, тому що по багатьом жінкам вже йдуть судові процеси або скоро будуть. І, скоріш за все, да, Ф С Б потім і російські е, медіа, да, викладуть інформацію про те, що там та чи інша жінка у всьому зізналась. Але ми маємо розуміти, в яких умовах вона перебувала. Це і фізичне насильство, але найстрашніше, що, ну, я особливо як теж як мати, як жінка, бачу, що в цих справах це завжди оце залякування дітьми або іншими членами родини.
Наразі правозахисники підтверджують, що не менше двадцять п'ять жінок в Криму позбавили волі саме з політичних мотивів. п'ятнадцять з них ідентифікували з другої половини двадцять четвертого року і донині. Для порівняння, за даними Кримської правозахисної групи, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну загалом в списках правозахисників було до п'яти жінок-бранок з Криму. Водночас двадцять п'ять – це та кількість, яку правозахисникам вдалося зафіксувати. Адже державна зрада дозволяє одразу накласти гриф «секретно» і закрити справу, і тоді отримати бодай якусь інформацію вкрай складно.
Але ключове питання не лише в тому, щоб встановити факт затримання, а в тому, як тепер повернути цих жінок. І це найскладніше. Адже сам факт повернення – це визнання затримання. З точки зору міжнародного права, переслідування цивільних – це воєнний злочин. Тим паче на території Криму, де за прокремлівською пропагандою усі чекали Росію.
За всіх кримських, да, справ за весь період окупації у нас є єдина жінка, яка повернулася в рамках обмінів. Це Леніє Умерова, це дійсно. А в рамках взагалі всіх обмінів, які були, лише десятеро, да, людей з Криму повернулися. З них тільки двоє після повномасштабного вторгнення, це Наріман Джелял і Леніє Умерова. І до цього це було ще восьмеро наших людей, наших громадян, засуджених теж за кримськими справами.
Українські правозахисники постійно оновлюють та верифікують списки політув'язнених, співпрацюють з усіма органами, які відповідають за обміни. Проте, з іншого боку, усе впирається в Росію. А вона часто ігнорує запити України щодо звільнення, відмовляє в отриманні інформації. Тому у питанні повернення жінок-полонених та загалом цивільних бранців треба залучати міжнародних партнерів.
Це питання тиску, да? Тобто зараз ми бачимо, що Європейський Союз, да, більш теж е, вже схильний до того, щоб були окремі пакети санкцій саме за цивільних, і будемо далі над цим працювати.
Що можете зробити ви? Робити так, щоб увага до цієї теми не зникла. Наша задача в тому, щоб Україна, включаючи тему цивільних заручників, жінок і всіх інших бранців, залишалася на порядку денному. Тому напишіть коментар під цим відео, так YouTube частіше рекомендуватиме його іншим, і дякую, що дивилися.